Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні, дівчата, в мене операція порятунок. Ось цей светрик ми в'язали пару років тому назад, і він підсів. Що я буду робити, покажу зараз. Показую вам цей светрик поближче. Він сів на останньому пранні, звалявся. Хоча він активно носився і декілька разів його вже прали. І усівся він дуже-дуже недобре. Якось його перекусило в одну сторону. Один рукав, один рукавчик підсів більше, ніж інший, і самому полотно так само стало якимсь цупким і зваленим. Хоча цей твід я його в'язала досить, досить рихленько, і зараз я його спробую попрати. Буду показувати вам процеси і розкажу, що в мене вийшло, тому що в мене донька просить його повернути назад, як було. Вона не хоче з ним розлучатися, і ну, це буде випробування для мене. Пішли пратися. Готовлю водичку для прання цього светрика. Холодна, дівчата, холодна — це означає холодна. Е, температура нижче температури тіла. Буду прати засобом для прання, ось таким в мене є, і додам столову ложку олії олівкової. Лишаю це діло на годинку, на півтори, і далі покажу, що буду робити. Замочила я свій светрик, <laughs> верніше не свій. Залишаю його, дівчата, на годину, на півтори. Просто в замоченому стані він так у мене полежить. Потім я буду його розтягати до того, як буду полокати. Потягну всі сторони, всі ніточки, а потім буду полокати водичкою такої самої температури. Це дуже важливо. В мене зацвіло яблука за нічку. І я вам показую светрик, дівчата, і нового проєкту в мене не буде, тому що в мене вийшло довести його до ладу, і Він знов як новенький. Всі ці маніпуляції, які я з ним робила, мені допомогли, але я хочу вам дещо ще розказати. Після того, як я його попрала, розтягнула його ще мокрим, вологим, поклала його сушитися, і він знов став, як був, висох. Потім я вже на свій страх і ризик розтягувала полотно в суху. І я вам навіть можу знайти десь дільничку, участочок і показати, як я це робила, якщо в мене вийде. І навіть почути той звук при розтягуванні. Це трохи нервово. Але віддаю, віддаю дочці. І проекта в мене нема, але буду новий. Забута забаганка або переробка чогось старого в мене, особливо в номінації «Забути забаганки», дівчата, навіть боюсь туди лізти. Там всього вистачає. Так, дивіться, дівчаточки, що я вам хочу показати. І якщо що, ви навіть почуєте. Брала і ось так робила. Якщо вам чутно звук, як пряжа тягнеться. Я не знаю, чи то надовго, чи саме ця пряжа твід, вона здатна до свалювання, так сказати. І чи це буде знову повторюватися, чи так його в олівкової олії треба прати. Я не знаю, чи то олія допомогла, чи то ні. Я бачила відео, що дівчата користуються цим методом. Я не мала такого досвіду, оце мені, мій перший такий виріб, особливо там, де от скорочення було, бачите. Е, але я своїй знайомій одній порадила до цього моменту. Просто я про цей спосіб знала раніше, то вона сказала, що стало ще гірше і це не допомогло. Тобто я думаю, що це спосіб не є універсальним, але варто спробувати. О, чуєте, де? Як воно скрипить? О.
Не є універсальний, але при деяких видах пряжі це спрацьовує. Дівчаточка, я вам дуже дякую за перегляд такого маленького відео. Сподіваюсь, що це буде корисно. І бажаю, щоб ваші вироби на вас тішили. І якщо були якісь нюансики в процесі їх експлуатації, ви знали, як з цим можна поборотися і як це усунути для того, щоб повернути його в гардероб. А я дуже задоволена, і я же мати. Я зробила так, як моя донька просила, зроби, як було раніше. Я зробила, я молодець. Я вам бажаю гарного дня. До зустрічі!